Они такие делают, что очень просто. Вот это можно
Я понял. Ну це не буває. Ну, це поки, ну, вже перекидає. Я понял, я не знаю, да?
Оно мне сразу же
Это твоя? Ну, ставь, ставь. Это окончательно уже, да? Хорошо, я понял. Ну да, работать будешь или не будешь? Что ты написано?
Я ж
Ты стоишь, да, правильно?
Нет.
Перестань.
Ну смотри, я ж как мог тебе мешать.
Чуть ты место как.
Раз, раз, два.
Раз, два, три.
Нормально. Поговори.
Раз, два, три, четыре. Раз, раз.
Всім добрий день. Розпочинаємо прес-конференцію Юлії Володимирівни Тимошенко щодо звернення до місцевих рад щодо тарифної політики. Дякую.
1, 2, 3.
Нужно место для документов.
Доброго дня всім, добрий день. Вони загальний висновок, а звіт у мене зараз в руках знаходиться. Був зроблений висновок, що тарифи, які встановлені на комунальні послуги, та ціна на газ для необ'єктивно то всіх ради висновок, з яким просто що на цьому тижні уряд разом з керівниками фракцій, які входять до коаліції, збере спільну, де чітко буде визначено всі кроки і всі шляхи, будуть негайно знижені тарифи для людей на тепло, на гарячу воду і в першу ціна на природний газ. Але в той же час один з факторів, який впливає на завищені тарифи, які виставляють людям. Факторів, який впливає на завищені тарифи, які виставляють. Цей фактор – це норматив списання тепла на 1 квадратний метр для осель, які не мають лічильників. Користуючись тим, що люди не мають лічильників і що у них немає грошей за ці лічильники заплатити і встановити їх, на тих, у кого вписується в 3,5 рази більший обсяг тепла, а як наслідок і природнього газу, ніж реально люди споживають. Так були зроблені контрольні заміри. В місті Суми було вибрано два п'ятиповерхових будинки, абсолютно ідентичних, побудованих в один і той же час і утеплених однаково, які мають абсолютно однакові квадратні метри житлової площі для людей, які мешкають в будинку. І виявилося, в Сумах один будинок, який списали 180,5 гігакалорій на людей за період, а там, де немає лічильників, списали 625 гігакалорій. Це конкретний факт, встановлений документально і який підтверджує, що людям виставляють нормативи, якщо у них немає лічильників на тепло, в 3-3,5 рази більші, ніж реально люди споживають. Така сама картина в більшості регіонів України. Легше за все було би Кабінету міністрів видати необхідні розпорядження, які впорядковують норматив споживання тепла на квадратний метр для людей, які не мають лічильників. Але, на жаль, уряд відмовився це робити. Міністерство житлово-комунального господарства відмовилося це робити. І це означає, що ми мусимо знайти інший шлях, як досягнути результату і як поставити нормативи, які обґрунтовані і які чином в 3-3,5 рази не завищені. Зараз звертаюся до всіх рад міст, областей, районів, до всіх рад, які мають в своїй системі централізоване опалення. Я прошу вас, підіть, але
До заяви «Нафтогазу» керівництва ціни тариф на газ не
що НАК «Нафтогаз» як монополія, яка нічого не робить, а лише займається корупцією, що НАК отримає маржу, тобто незаконний прибуток абсолютно 33 мільярда гривень. І я так думаю, що керівництво «Нафтогазу» хоче використати це на корупційні оборудки. Я вважаю, що ці гроші треба не брати з людей, тому що вони зайві. Ціна на газ мусить бути окупною, ринковою, але не завищеною мінімум в два рази порівняно з її ринковою вартістю. І ще раз підкреслюю, населенню теплоенерго мусить подаватися газ олігархів, яка зараз дешевий український споживає на свої комерційні оборудки, а людям віддають імпортований дорогий газ. Цю тенденцію, позицію НАК «Нафтогазу» віддавати людям дорогий газ, а олігархам дешевий український, і я переконана, що парламент буде з нами однодумець.
Прошу наступне запитання, називайте видання.
НАК «Нафтогаз», того, що були змушені, уряд зараз змушений різко підвищити ціни газ і тарифи ЖГК через те, що попередні уряди не виконували вимогу Міжнародного валютного фонду про поступове підвищення цих цін. Прокоментуйте.
Я хочу зараз дуже чітко сказати, що для того, щоб зберегти мегакорупцію в газовій сфері і для того, щоб мати 33 мільярда зайвих грошей на корупцію в НАК «Нафтогазі», будь-яке зараз красиве пояснення. Ніяких красивих пояснень. Тарифи, ціни, пояснення. Ніяких красивих пояснень. Ціни на газ. Я не сприймаю будь-яких заяв будь-яких посадовців, які заперечують сьогодні зниження тарифів до ринково обґрунтованих. Які заперечують сьогодні зниження тарифів до ринково обґрунтованих. Якщо більше по газу запитань немає,
Є по темі прес-конференції запитання ще, шановні колеги?
по тарифам, якщо запитання є, я готова відповідати.
Прошу, ICTV.
Чайку, можете уточнення все-таки, які є, на вашу думку, або за підрахунками ваших фахівців, обґрунтований тариф? Ну, крім того, що він в два рази менше назвати.
Так, я можу сказати, що ціна, яку треба віддавати для людей, залежить від того, який обсяг газу українського видобутку будуть віддавати людям, а не олігархії. І можу сказати, що по всім розрахункам ціна на газ для населення не може бути вищою за 3-3,5 тисячі гривень за тисячу кубічних метрів. Сьогодні людям виставляють 7188 гривень, що абсолютно не обґрунтовано і що є прихованим злочином проти людей.
Шановні колеги, є ще уточнення, запитання щодо теми прес-конференції? Дякую всім.
Дуже дякую всім за спільну роботу.
Дякую, Юлія Володимирівна.